Днями в залі засідань Вишгородської районної військової державної адміністрації відбувся круглий стіл «Соціальний захист та надання соціальних послуг на рівні територіальних громад. Актуальні проблеми». Його організували Вишгородська районна військова адміністрація та Асоціація соціального розвитку через право. До заходу долучились народні депутати, представники профільних міністерств та органів місцевого самоврядування, а також наукова спільнота і громадські організації. Круглий стіл розпочався із вітального слова начальника Вишгородської районної військової адміністрації Олексія Данчина.
Сьогодні ми розуміємо, що в умовах війни, а також розуміючи, що у нас на території Вишгородського району є деокуповані громади, які постраждали більш не в соціальному, безумовно, більш в економічному сенсі, але це пов'язано, це перекликається. Тому я вважаю, що нам, ну, я дякую за вашу ініціативу, пані Інна, от, тому що саме, наскільки я пам'ятаю, ви у нас були ініціатором цього заходу. От, а ми лише надали зал і можливість спілкування і опрацювання тих чи інших питань. Тому я вважаю, що це дійсно корисна історія, і нам треба продовжувати нашу роботу в цьому плані. І, ну, я не можу, скажімо так, амбітно заявити, щоб Вишгородський район хотів би, да, бути флагманом в певних напрацюваннях з цього приводу, але тримати руку на пульсі і працювати в цьому напрямку ми всі разом повинні.
За словами президента Асоціації соціального розвитку через право, співорганізатора заходу Інни Силантьєвої, професія соціального працівника особлива для кризових часів, пов'язаних із війною та поствоєнного суспільства. Велика кількість людей наразі потребують і потребуватимуть кваліфікованої соціальної допомоги і взаємодії. Тому їхній проект має на меті не лише підготувати велику кількість фахівців із соціальної роботи, але й суттєво переосмислити цю сферу, нести любов до місії та сприяти підвищенню престижу соціального працівника в Україні.
Ви є сьогодні співорганізатором досить таки важливого заходу, який, власне, розглядає соціальний захист, соціальні послуги та ті виклики, які принесла війна, пов'язаних, ну, із цими наданням послуг. Розкажіть взагалі, от, як ви готувалися до цього заходу, так, яка його мета і завдання?
Розумієте, що круглий стіл, любий круглий стіл – це майданчик. Майданчик поділитися своїм напрацюванням, майданчик познайомитися, але ж без експертного обговорення ми не можемо з вами прийняти ні одного нормального якісного рішення. Але ж ми сьогодні почули, це центр зайнятості, люди, які працюють в напрямку соціального працівника, люди, які працюють в напрямку помічник ветеранів. Бачите, скільки напрямок. І це люди напрацювали ці напрямки. Тобто це дуже важливо обговорювати. Потім Ми зможемо якісно працювати, донести це до громад, напрацьовану інформацію, також до комітетів Верховної Ради України. Сьогодні прийняли участь і народні депутати зовсім з різних фракцій, але це ж нормально, це важливо. Я дуже вдячна Олексію Данчин, який з великим задоволенням сказав, що да, я буду співорганізатором, да, це цікаво, ми хочемо в Вишгороді брати напрямки соціального захисту. Також це цікаво громадам територіальним. Багато тем обговорювалось, і я вважаю, що круглі столи – це майданчики для знайомства і обговорення серйозних питань, для того, щоб донести це все обговорення, своє напрацювання, бо багато сьогодні було практиків на рівні комітетів донести і Верховній Раді. Якщо ми почитаємо європейські стандарти, то професія соціального працівника, вона дуже сучасна, модна, тобто і хочеться, щоб в Україні це було, але ж закінчиться війна, це буде така професія необхідна, без неї ніяк. Але ж ми розуміємо, що дуже багато прийде наших хлопців з війни з різним увіччям, тобто прийдуть без кінцівок, але ж їм буде треба допомога іменно соціального працівника. Бо ми путаємо, волонтер – це не соціальний працівник, це не помічник ветерана, це волонтер. Соціальний працівник юридично грамотний, психологічно такий прокачаний, розумієте, це фахова людина.
До обговорення долучились народний депутат України, заступник голови Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань соціальної підтримки, медичного забезпечення ветеранів війни, військовослужбовців Тетяна Циба.
По-перше, я щиро дякую вам за запрошення і дякую за те, що ви підняли таку важливу тему актуальну і що ми її обговорюємо. І дійсно, нам ваші напрацювання, які йдуть, ну так би мовити, з полів, да, будуть завжди в нагоді. В комітеті, я маю на увазі, як законотворцям.
Поділився своїм баченням щодо проекту та нових підходів у формуванні ефективного захисту населення і народний депутат України Костянтин Бондарєв.
Взаємини суспільства і держави, вони змінюються в залежності від часу, подій і того сьогодення, яке є навколо нас. Сьогодні ми за рахунок війни, за рахунок часу війни повинні змінити своє ставлення до певних прошарків населення. І ми сьогодні повинні пропрацювати ті виклики, які нас чекають у майбутньому. Нас як соціум, як державу, як людей, які живуть в цій державі. І ми розуміємо, що сьогодні ми дещо не готові до цього. Сьогоднішня розмова, вона торкалась все ж таки питань вчорашнього дня, відверто. Тому що вони стосуються питань надання соціальної допомоги певним прошаркам населення, які вчора її потребували. Але Сьогодні ми розуміємо, що з поверненням людей з фронту, з тим, що сьогодні повертаються території з людьми, які були в окупації, з деокупованих територій, ми маємо нові завдання для соціальної допомоги. І сьогодні дещо як держава ми не готові, тому що психіатрів в нас немає, психологів немає. Сьогодні підготовлених кадрів для роботи з певним прошарком населення в нас немає, як і програми, як і закону. Тому нам треба все ж таки відпрацьовувати спочатку на дискусійних певних майданчиках проблематику, потім приносити її до фахового середовища, до уряду. Уряд повинен розробити певну програму соціальної адаптації, психологічної, психіатричної реабілітації для певних прошарків населення, розробити певний законопроект і потім втілювати його в життя.
Депутат Вишгородської міської ради, радниця начальника Вишгородської районної військової адміністрації Анна Жадан підкреслила, нині по всій країні надзвичайно велика кількість запитів щодо надання соціальної підтримки та захисту потерпілим від повномасштабного вторгнення. Це внутрішньо переміщені особи, які переїхали з постраждалих територій у пошуках захисту, ті, хто перебуває на деокупованих територіях, родини військовослужбовців, ветеранів, люди із інвалідністю.
По-перше, я хотіла подякувати всім, хто долучився до обговорень на круглому столі, всім спікерам, всім доповідачам, але особливо, безумовно, хотілося б відзначити організаторів, тому що організатором є Вишгородська районна державна адміністрація і голова Олексій Данчин, який відгукнувся з перших слів, як тільки така пропозиція і ініціатива виникла, він одразу ж сказав: так, ми будемо проводити тут, на Вишгородщині, тому що, розуміючи важливість і болючість даного питання саме соціального захисту тут, на території Вишгородського району, в такій близькості безпосередній до кордону з Білоруссю, багато територій було окуповано, як ми знаємо. Безпосередньо питання соціального захисту є дуже-дуже важливим саме тут. Так, сьогодні ми знаходимося в Вишгороді, залучаючи управління соціальної Захисту населення, залучаючи представників всіх семи громад тут, я вважаю, що безумовно сьогодні захід наш відбувся, і ми сподіваємося на подальше продовження не тільки в рамках організації круглих столів, так, а в рамках того, щоб проводити семінари і надавати якомога більше консультацій, надавати про правову допомогу, так, про гранти, мікрогранти. Ми сьогодні залучили і центр зайнятості. Дякуємо абсолютно всім, хто долучився, і дякуємо представникам з Київської обласної державної адміністрації, да, так само, які приїхали, тому що розуміють, наскільки важливо генерувати саме в територіальних громадах, так, соціальний захист, надання всім, хто дійсно цього потребує сьогодні в рамках війни, в рамках нестабільності, для ветеранів, військовослужбовців, членів їх сімей, для внутрішньо переміщених осіб, для всіх, хто постраждали.
Державної адміністрації.
І безумовно, що людина і її соціальний захист є першочерговим, так, для держави нашої України. І ми, безумовно, як з Іриною, як депутати Вишгородської міської ради, залюбки підтримали дану ініціативу і долучилися до неї.
Да. Ну, резюме цього круглого столу буде це напрацювання, і ми сподіваємося, що в найшвидші терміни будуть подані наші правки, пропозиції, рекомендації до профільного комітету Верховної Ради і будуть враховані всі ці напрацювання для того, щоб імплементувати, і Верховна Рада проголосувала з цими правками законопроекти, які покращать життя наших ветеранів, учасників бойових дій, їх сімей, адже соціальний захист – це надважливе завдання нашої країни зараз в період воєнного стану і після його завершення, щоб наші захисники і захисниці відчували, що коли вони виконують свій громадянський борг перед державою, що вони захищені, а також їхні сім'ї в безпеці і потребують забезпечення всіма соціальними правами і захистом. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, так, ця тема дуже актуальна, і хочу зауважити, що сьогодні вже втілена і реалізується в життя програма першої леді Зеленської «Ти як? Ментальне здоров'я». Також за ініціативи голови КОДА вона вже впроваджена на Київщині як ментальне здоров'я, нейромережа Київщини. Сьогодні ця програма має 4 вектори, і один із них – це соціальна допомога, тому що сьогодні ми маємо на Київщині більш 250 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це саме та область, яка сьогодні є і має і внутрішньо переміщених осіб, і була в окупації, і сьогодні тут є, то при цьому 2 рази вона приймала внутрішньо переміщених осіб вже в 2014 році і сьогодні. Це люди, які були в окупації, це люди, які постраждали під час військових дій, це люди, які Втратили своє житло. І це люди, яким дійсно потрібна психологічна допомога і реабілітація.
Ми маємо налагоджувати роботу не після завершення війни, а вже сьогодні. І місцева влада є первинною ланкою в програмі реабілітації, реінтеграції ветеранів. Міністерство у справах ветеранів, розуміючи це, запроваджує інститут помічника ветерана, які будуть працювати в громадах і бути комунікаторами між державною, місцевою владою та ветеранами. Вони будуть помічниками не тільки ветеранам, а й місцевій і державній владі, тому що вони зможуть супроводжувати ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя, зможуть пояснити йому, як рівний рівним, його пільги, його соціальні гарантії, а також надати допомогу в оформленні всього соціального пакету.
Сьогодні я мала велику почесну місію презентувати модель інтегрованих соціальних послуг для учасниць бойових дій. Насправді на круглому столі сьогодні піднімалися дуже важливі питання. Особливо ми всі розуміємо, які перед нами є на сьогоднішній день виклики, і це має бути спільна робота безпосередньо усіх установ, і державних установ, і недержавного сектору, які будуть спрямовані на надання і соціальних послуг, і психологічної допомоги, і правничої допомоги всім тим категоріям населення, які того потребують. Ну і, звісно, велику роль ми на сьогоднішній день приділяємо наданню такої допомоги фахової, професійної учасникам та учасницям бойових дій та членам їхніх сімей.
Вперше я беру участь в такому заході. Для мене це, по-перше, було інформативно, тому що мені треба було з'ясувати, про що мова йде на цьому заході. І я взяла для себе дуже багато цікавих ідей. І також я дуже приємно здивована, що соціальні питання зараз набирають оберти, не дивлячись на те, що всі зайняті війною, але соціальні питання – це дійсно дуже важливі. Тому я отримала велике задоволення і мені є над чим подумати, і вже є деякі проекти, в яких можна буде залучити людей, які тимчасово переміщені особи, і їм можна буде надати можливість також трошечки реабілітації, але, так сказати, в напрямку арт-терапії, тому що саме створення засобів маскування ми вважаємо на сьогоднішній день один з напрямків сучасної арт-терапії, тому що людина, яка щось створює своїми руками, це, по-перше, і приємно для неї, вона відволікається від буденних своїх проблем, а по-друге, вона розуміє, що кожен засіб маскування – це збережене життя наших захисників.
Організатори заходу наголошують, що і надалі проводитимуть круглі столи, обговорення, дискусії за участі представників громад, науковців, депутатів, працівників профільних міністерств, громадських організацій та волонтерів, аби налагодити синергію взаємодії між центральною владою та громадами щодо гідного соціального захисту населення.